Сезон розпочався з того, що мій дракон не захотів працювати. Ось трошечки я зробив городу. І начебто все спочатку нормально, а потім чую, якісь оберти в ньому плавають. Думаю, що це таке, наче ж все було нормально. Кільця нові стоять, поршень тільки не міняв. А обороти якісь дивні. Думаю, що це таке? А виявилося все дуже просто. У мене цей... Е... У мене карбюратор вже старий. Я почав крутити тут ці гвинти, там крутити щось, думав, вже розстроїв його, вже далі нікуди. Але ж потім подивився в інтернеті, закрутив до упору, відкрутив на півтори. Цей гвинт навіть не трогав. А виявилось, зовсім проблема не в карбюраторі. І ні в яких других вузлах. Вірніше, в карбюраторі, але в самій цій заслонці. Я зараз покажу. Оце ж ми так заводимо його, правильно? А потім вона в мене вже така стара, що вона не тримається геть зовсім на своєму місці. Бачите, вона тако у нових е, карбюраторах воно щелк, наче аж так клацає. Клац. І фіксується надійно тут, в цьому положенні. А в мене тако вже як шалтай-болтай. І під час руху, під час обертів, вібрації, вона повертається назад. І потім робота двигуна стає на ніяк вона не стає. Він або глохне, або втрачає тягу. А я ж, як я йду ззаді, я ж не бачу, що там відбувається ззаді. Думаю, що таке, я вже крутив його, перекручував. А виявилося дуже просто ця проблема, але може комусь та й стане в пригоді. Я взяв велосипедну таку камеру, розрізав її. Отак, дивіться. Зараз попробую її роз... Отако розрізав її. Ну, зробив таке як кільце. Зрозуміло, да? Потім отако завів її за цю частину корпусу. Ну і вивів вже таку, просто петельку таку зробив. Потім сюди її піднатягнув. І вниз до корпусу. Раз. Оскільки в мене паливо завжди відкрите, завжди, весь сезон. Щоб і якраз ця резинка не пересихає. Отако за цей гачок і за цей. І потім, коли я заводю його, Мені достатньо перевести його в оцю і отако зафіксувати. І все це надійно, надійно тримає, працює. І не потрібно міняти карбюратор. Звичайно, це трошки такий собі ремонт, але якщо потрібно ось виробити город, а якась біда така, робочий спосіб.